Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов один дуже цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Отож, приємного вам усім прослуховування. У їхньому класі вчилася пампушка Марічка. Всі хлопці завжди обзивали її товстенькою, жирухою і в такому напрямку. Вона інколи буває змовчить чи поплаче, а не разу побіжить доганяти, щоб вдарити хлопця. А вони від цього ще більше сміються. Корова біжить. І так продовжувалося майже весь час. Як раптом до них в клас прийшла нова дівчинка Настя, і вона була майже у два рази ширша за Марічку. Тому моментально стала новою жертвою насмішок. Проте раніше дівчинка вчилася в іншій школі, і там ніхто з нею не знущався. Діти у дворі гралися з нею як ніяк не гіршою за когось, але, як ми знаємо, завжди є булери. Все почалося з ситуації в столовій, коли один хлопчик на ім'я Денис купив булочку і кинув її у Настю зі словами «Їж, жируха». Дівчина ще, м'яко сказано, здивувалася, але лише повтирала джинси від крихт і не звернула на це увагу. Потім вона йшла в коридорі, і хлопець щось мовив про її пишні форми. На цей раз вона не витримала. «Ти ненормальний? У тебе наскільки нецікаве життя, що захоплює лише моя задниця? Та я не забороняю, дивись на здоров'я». Після того до неї трохи перестали чіплятися, і незабаром сталася нова ситуація. Діти мусили стрибати через козла на фізкультурі, і прийшла черга Насті. Під її вагою козел упав. Але дівчина не розгубилась і зробила хороше сальто, так що без проблем приземлилась на підлогу. Але зупинити смішки хлопців було неможливо. Настя ж рішуче сказала, що смієтеся, у вас гімнастка в класі, піднімайте давайте. Хлопці швиденько збіглися і почали, сміючись, її піднімати. Далі почалися канікули, і Настя за цей час вирішила схуднути. Підтягнулася, перефарбувала волосся і стала ще більшою красунею. Коли прийшла в школу, то більша частина хлопців здивувалась. Тепер кожен з них хотів з нею дружити. Дівчинка натомість підійшла до Дениса і широко усміхнулася, так що можна було побачити брекети на її зубах. «Допомогти тобі придумати нові насмішки?» – промовила вона. Настя була собою весь час. Вона ніколи не комплексувала, а навпаки вміла поставити себе на місце, пройти гордо і не звернути уваги. Ось що потрібно виховувати в дітях – впевненість. Любі друзі, а як би ви поступили на місці нашої Насті? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.